Оборонці збили дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять і Х шістдесят дев'ять. І ті, хто кажуть, що сьогодні Росія була спокійно, нічого не запускала, це неправда. Ракети вона запускала і атакували з тактичної авіації на Запорізькому напрямку. Розумієте, обидві ракети були збиті нашою протиповітряною обороною. Але правда, вперше з чотирнадцятого жовтня ця ніч стала спокійною. Жодного шахеда не було запущено по території України. Побачимо тепер, як відбуватиметься сьогодні. Якщо е, сьогоднішня ніч буде знову тривожною в плані шахедів, то це означає, що Путін просто елементарно накопичив запаси для того, аби знову атакувати тільки більш потужно нашу державу. А якщо виявиться, що е, сьогодні вночі не будуть запускати шахеди, то можливо варіант, нібито щось у лісі і здохло.
Ну, знаєш, мене насправді насторожує ця інформація. З одного боку, це направду радісно, що не було шахедів в нічному українському небі, але з іншого боку, от мене це насторожує. Той сценарій, який ти озвучив, один з, що це для того, аби більшу кількість накопичити, він мені, ну, на жаль, але здається реальнішим.
Накопичити.
Я не беруся стверджувати, це ті думки, які я теж читала в експертному середовищі, але такі речі, знаєш, відразу, а чому хочеться дізнатися, що відбулося, чому вони не запустили, і, і такий, ну, насторожі.
Ну, в мене так от, мене так от знайомий каже, я тільки навчив свого сина не боятися тривоги і спокійно реагувати. І вже кожної ночі перед сном лунає тривоги, пише, каже, тато, чому сьогодні немає тривоги?
Угу.
Ну, от вчорашній день став приємною несподіванкою. Приємною несподіванкою. І уявіть собі, якою несподіванкою е, могла б стати, міг би стати невдалий запуск е, ракети компанії SpaceX Ілона Маска. Але все пройшло дуже вдало. Е, Вдало і спокійно для тих туристів, які були на її борту. Тому що от буквально вчора компанія Ілона Маска SpaceX відправила команду з чотирьох приватних астронавтів-туристів на орбіту. Вони будуть летіти траєкторію від полюса до полюса, якою раніше не літала жодна е, людина. І як розповіли ЗМІ, спонсором і командиром цієї місії під назвою Фрам два став мальтійський інвестор китайського походження Чун Ван, який заснував компанію з майнінгу біткоїну. І так само до складу екіпажу увійшли ще троє людей. Це норвезький кінорежисер, це дослідник робототехніки з Німеччини і це австралійський мандрівник. І автономний політ буде тривати від трьох до п'яти днів, тобто туристична подорож до космоса. Несподівано все пройшло добре.
Так, ну а тих, хто любить порибалити, ті, хто люблять погуляти лісами, на них чекають від сьогодні з першого квітня зміни. Знаємо, що на рибалок накладатимуть штрафи, тому що весняний нерест від першого квітня. А от у лісі зараз стартував сезон тиші. Називають його так. Це ціла низка обмежень. Діє зараз і в лісах, і в степах, і біля водойм. Усе задля того, аби не потурбувати диких тварин і птахів у період, коли у них з'являється потомство. А отже, до п'ятнадцятого червня не можна вирубувати ліс, гарчати моторами автівок, квадроциклів чи будь-якої іншої техніки. Заборонено розводити багаття і проводити будь-які інші роботи чи заходи, які створюють підвищений шум, тобто жодних концертів чи спортивних змагань, а тим паче ралі лісом. Під заборону потрапляє також і риболовля, а порушників каратимуть штрафом від п'ятисот десяти, від п'ятисот десяти гривень до восьмисот п'ятдесяти гривень для простих громадян і до однієї тисячі двохсот гривень – це вже для посадовців.